Що б ти робила, якби знала, що завтра кінець світу і в тебе є лише одна ніч? Що б я робила? Ти серйозно? Так, цілком. Не знаю, я про це не думала. Він налив собі кави. В іншому кутку вітальні на килимі двоє дівчаток гралися кубиками у зеленавому світлі ламп блискавок. У вечірньому повітрі витав сильний аромат свіжозвареної кави. Ну, тоді почни думати вже зараз, порадив чоловік. Не може бути. Він кивнув. Війна? Чоловік заперечливо похитав головою. Воднева чи атомна бомба? Ні. Бактеріологічна зброя. Не вгадала, сказав він, повільно помішуючи каву. Просто кінець історії, скажімо так. Не впевнена, що розумію тебе. Та я й сам не впевнений. Просто перечуття якесь дивне. Іноді воно мене лякає, але буває, що я перестаю боятися і роблюся спокійним, як олімпієць. Він подивився на дівчаток, на мить затримавши погляд на відблисках світла у їхньому русявому волосі. Це вперше сталося десь днів 4 тому. Не хотів тобі казати. Про що? Про сон. Мені приснилося, буцімто всьому прийшов кінець, і якийсь голос сказав, що скоро насправді так і буде. Я жодного разу в житті подібного не чув, але то був точно голос. От він і каже, мовляв, скоро все закінчиться. Зранку я про цей кошмар забув, але коли прийшов у офіс, то побачив Стена Вільямса. Була обідня перерва, а він стоїть і так задумливо дивиться у вікно. Я його питаю, що це ти тут замріявся, Стене? А він каже, що приснився йому минулої ночі сон, і лише він почав його розказувати, я вже все зрозумів. Я думав розказати йому першим, але вийшло навпаки. Сон був той самий? Той самий. Я сказав Стенові, що він мені теж снився. Його це чомусь не здивувало, він навіть якось розслабився трохи. А потім ми пішли офісом, просто так. Фрази «давай пройдемося» ніхто з нас не сказав, саме собою вийшло. Ідемо ми так і бачимо, що люди скрізь сидять, нічого не роблять, а лише дивляться задумано на столи, на свої руки або у вікна виглядають. Я з кількома поговорив, і Стен теж. Їм усім теж снився цей сон? Усім. Той же самий сон, до дрібниць. І ти повірив в це? Ще ніколи не був такий впевнений.
І коли все скінчиться, я кажу про світ. У нас в цей час буде ніч. І так услід за темрявою по всій планеті. На це піде доба. Якусь хвилину вони мовчали, забувши про каву. Потім підняли чашки і надпили, дивлячись одне на одного. Хіба ми це заслужили? Запитала вона. Та річ же не в цьому. Просто так склалося. Я бачу, тебе це не дуже тривожить. Чому? Ну, в мене теж є причина. Така ж, як і в моїх колег в офісі. Вона кивнула. Я не хотіла тобі нічого казати. Це було минулої ночі. Сусідки про це сьогодні говорили, що вони теж бачили сон. Я гадала, це збіг. Вона взяла до рук вечірню газету. Тут нічого про це не пишуть. Всі і так знають. Нащо зайвий раз чорнило витрачати? Він відкинувся на спинку стільця, не зводячи з неї очей. Ти боїшся? Ні. Завжди думала, що у такій ситуації боятимусь, але мені не страшно. І де той інстинкт самозбереження, про який всі стільки торочать? Не знаю. Коли речі мають логічне пояснення, їм не дивуєшся. А тут все логічно. Наш спосіб життя лише до такого і міг призвести. Хіба ми були настільки погані? Але й не надто хороші. Гадаю, в тому то й біда. Ми думали лише про себе, в той час, як в інших частинах світу творилися жахливі речі. Дівчатка у вітальні засміялися. Я завжди уявляла, що в такий день люди вибіжать на вулицю і кричатимуть від розпачу. А знаєш, крім тебе і дівчат, я ні за чим сумувати не буду. Роботу я свою не люблю, місто наше мені ніколи не подобалось. Лише вас трьох мені не вистачатиме. А ще, мабуть, мінливої погоди, склянки холодної води в спеку і сну. Скажи, от як ми можемо так просто сидіти і говорити про це? А що нам іще залишається робити? Ти права. Якби було що, то ми пробили. Гадаю, це перший раз в історії людства всі точно знають, чим зайняти себе вночі. А мені цікаво, що зараз роблять інші і як планують провести найближчі години. Сходити на виставу, послухати радіо, подивитися телевізор, зіграти в карти, вкласти дітей спати і влягтися самим. От і всі плани. Все як завжди. Ти так кажеш, ніби цією рутиною можна пишатися.
Якийсь час вони сиділи мовчки. Потім чоловік долив собі кави. А чого ти вважаєш, що це буде сьогодні вночі? Тому що. Чому це не сталося в якусь із ночей минулого століття або 500 чи хоча б 10 років тому? Може, через те, що в історії ще ніколи не було 19 жовтня 1969 року, а це сьогодні. А може, тому що ця дата чомусь важливіша за всі інші. А може, і тому, що саме цього року світ став називати речі своїми іменами. От і настав кінець. А ще зараз по обидва боки океану готуються до вильоту бомбардувальники, котрі вже ніколи не торкнуться землі. Так, це ще одна причина. Ну, сказав він, підводячись із-за столу, що робитимемо далі? Давай посуд помиємо. Удвох вони перемили весь посуд і з особливою ретельністю виставили його в кухонній шафі. О 20:30 вклали дітей спати, побажали їм добраніч і ввімкнули маленькі нічники. Двері за собою закривати не стали, лише трохи їх причинили. От навіть і не знаю, сказав чоловік, вийшовши з дитячої. Він поглянув назад і зупинився з люлькою в руці. Що? Чи зачиняти двері, чи лишити їх так, щоб світло пробивалося до кімнати? Не станемо ж ми дітей будити, щоби спитати? Звісно, ні. Вони сіли читати газети, потім говорили, слухали музику по радіо, насамкінець мостилися разом біля каміна, дивлячись на тліючі жарини. Годинник тим часом пробив пів на одинадцяту, потім 11:00 і 11:30. Вони думали про всіх людей на світі, про те, як кожен житель цієї планети по-своєму проводив цей вечір. Ну що ж, зрештою мовив чоловік і подарував дружині довгий поцілунок. Хай там як, а ми одне з одним добре ладили. Хочеш поплакати? Запитав він. Ні, не думаю. Вимкнувши скрізь світло, вони пішли до своєї кімнати. Стоячи в прохолодній нічній пітьмі, чоловік та дружина стелили собі ліжко. Простирадла такі чисті, приємні. Я втомилася. Ми всі втомилися. Вляглися.
Я зараз, сказала вона. Він чув, як дружина встала і пішла на кухню. За мить вона повернулась. Кран забула закрутити. У цьому було щось настільки смішне, що чоловік не стримався і розсміявся. Жінка сміялася разом із ним. Вона знала, що вчинила досить кумедно. Потім вони перестали сміятися і знову вляглися на холодні простирадла, взявшись за руки і притулившись одне до одного. Добраніч, сказав він через хвилину. Добраніч.